Всім привіт! Хочу вам розказати про дуже таку цікаву знахідку для мене. Чесно, здивований. Чому? Тому що ну, не очікував, що буде взагалі це в наявності в цьому магазині від цього бренду, і не очікував те, що буде непогана така ціна. Про що піде мова? Як ви знаєте, зараз пасічники під час зими почнуть активно, ну, хтось робити свої рамки, хтось купувати рамки. Але що об'єднує те і те, це те, що пасічники їх будуть сколочувати. У нас є декілька типів людей. Один тип людей сколочує завдяки цвяхам, інший тип людей завдяки пневмостеплерам. І ось якраз щодо цих пневмостеплерів я і хочу сказати. Є у нас пневмостеплери, які від повітря, є електростеплери. І ось для тих, що з повітрям, да, там скоби довші, їх знайти, в принципі, не така уж і проблема. А ті, хто колотить електростеплерами, в них є певні обмеження. Ось на прикладі в мене електростеплер більше двадцять п'ятої скоби не їсть. Двадцятка мала, тридцятка була б хорошо, але туди вона не влізе. Тобто двадцять п'ята скоба. І двадцять п'ята скоба, вона дуже рідко зараз зустрічається в нас на ринку, щоб, ну, скажімо так, була і скоба нормальна, і ціна нормальна. Да? Отака проблема є. Я знайшов все ж таки, де взяти такі скоби. Мова піде про скоби дніпроемовські, але в них їх дуже довго не було, і раніше я в них брав по дві тисячі в пачці було скоб. Зараз немає, але в них на сайті я знайшов скоби. На жаль, це знову ж таки не реклама, що було б доречно. Я знайшов в них скоби, зараз покажу які. Ось така пачка на е, цілих п'ять тисяч штук. Дивимось. Подивіться, які вони гарні. п'ять тисяч штук. двадцять п'ята скоба, класична, О-образна. Е, скільки це тепер вас буде цікавити діло коштує? Кажу. Це діло коштує триста сорок вісім гривень за п'ять тисяч штук. З доставкою мені обійшлося триста дев'яносто чотири гривні. Тобто можете порахувати, скільки зайняла доставка. Ось так. п'ять тисяч скоб. Оцього всього мені хватить і на сто сорок п'ять, і на триста рамки, навіть ще штук п'ятсот залишиться. Тому е, хотів взагалі брати в Епіцентрі, там не знайшов. Попередні скоби, які я брав, там їх вже нема. Тому е, п'ять тисяч штук, якщо у вас ще й в салоні майстерності це поряд є, це взагалі бімба, то воно взагалі доставка безкоштовна. Ну, мені у нас не було в салоні, прийшлось новою поштою заказати триста дев'яносто чотири гривні за п'ять тисяч штук. Дуже-дуже вигідно. Тому, кому цікаво, де таке взяти, тепер ви знаєте. Раджу.